З часу Іловайської трагедії минуло 2 роки. Військовослужбовець Збройних сил Віталій Непеляк бачив один із найстрашніших епізодів антитерористичної операції на власні очі. Воював у складі 51-ї окремої механізованої бригади. Невпинні бої, оточення противником, чимало втрат. Пригадувати ті події доволі боляче. Втім, нині найнеприємніше в цій історії те, що люди про неї почали забувати.
Коли починаєш пояснювати людині, просто сам розчаровуєшся і сам себе почуваєш якимось винуватим, що ти там був і виконував своє пряме завдання по захисту територіальної цілісності, суверенітету нашої держави.
Аби нагадати і вшанувати загиблих в Іловайському котлі, до Івано-Франківська з'їхалися близько тисячі учасників АТО та родичів загиблих зі всієї області. Вони крокували вулицями середмістя, вигукуючи патріотичні гасла. Наступна зупинка – меморіальний сквер. Тут учасники ходи разом з духовенством відслужили панахиду.
Тут тяжко буде зараз, дуже тяжко. Емоціонально тяжко. Просто осознаєш, що вже скільки хлопців немає, їх не повернеш сюди вже.
Хочу ще низько схилити голову тим мамам, які виростили таких синів, які пожертвували найдорожчим, що в них було, заради найсвятішого, що в нас є, нашої землі.
Вшанування продовжилися на Вічовому майдані. Сотні учасників ходи віддали шану всім загиблим хвилиною мовчання, стоячи навколішки.
Щоб нагадати всім жителям нашого міста, області, нашій Україні, що ми пам'ятаємо про наших хлопців, що ми зробимо все для того, щоб ці трагічні події більше ніколи не повторилися.
Нагадаємо, за результатами незалежного розслідування Іловайської трагедії у ній віддали своє життя понад 200 українців, ще 400 зниклих безвісти та 270 поранених. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, Владислав Петриченко, телеканал 402.